Друзі, всім привіт! Сьогодні на озері Чемпіонів Вінфіш, і я хочу половити сьогодні, спробувати на Xesta Blackstar Extra Tune S вісімдесят чотири M H T і на великі приманки буду використовувати Баспару від Major Craft з мультом ABU GARCIA REVO. І буду також використовувати якісь великі приманки там від п'яти-шести дюймів і вище. Задача буде такою. Прийшов на точку, закинув кілька разів на лайт і потім закинув ще великими приманками. Кілька разів спробував і проведемо такий експеримент, на що ж буде клювати краще. От зараз покажу вам, це є Basspara B X C сімсот два X з тестом до вісімдесяти грам, катушка ABU GARCIA REVO і друга, е, друга снасть, яку я буду використовувати, це є Xesta Blackstar Extra Tune з катушкою Shimano Exsence три тисячі М і намотаний шнур тут йде е, Major Craft Dangan, а тут Shimano Hardbull. Попробую два цих е, шнура, як вони будуть, е, оскільки казали, що Hardbull він кращий, ніж Born Rush. Е, хто знає, напишіть в коментарях, а я поки протестую і скажу яке своє враження. І от паличка, до речі, Major Craft Basspara, я вже нею який раз користуюся, і вона дуже все гарно передає. О, Степана щось взяв. Окунь?
Шлакоблоку.
Шлакоблокунь.
А, ні. Типа, спочатку боролася як цей.
Щупак.
Тільки кислоту поставив.
Зараз ми попробуємо Стьопі допомогти поки.
Де там монстр? Давай. Ти не взяв монстра?
Ні, монстра я не брав.
О, ти хоч щоб я рибу спустив, так?
Чекай, бо... Та ні, де ж, де ж би я таке хотів?
Ти тут не взяв любимого підсака?
А ти будеш носити великий, а ти будеш носити великий підсак?
Перший пішов. А?
<laughs> Вітаю.
Перший пішов.
Та.
Кислота.
Кислота.
Рекомендую для початку, коли ви зловили щуку ось таку, то беріть зразу рукавицю, бо це вже перевірено.
Тобто сімсовські рукавиці не треба засирати, так?
<laughs> То по-перше.
Да?
І плюс рук жалко. Так що. А, випала приманочка. Тю, то нам роботи тут не лишилось. Така. Але боротьбу дала гарно. Будемо відпускати, щоб Вадим на нас не сварився. <laughs> Ай, біжи. Красотка.
Є. Щука. Та.
Ну і з вибросу такого дальнього. З таким хорошим тюком. Ну, невеличка, але.
Як він розкладається тут?
О. Оп. Є. Дякую. Ух ти що, яке ти зле. Ну, така невеличка щучка, не хочемо вже її турбувати, тому що вона трохи вже змучена після виважування. Того відпускаємо. Опа. І нічого не буде. З почином, та. Поки що один-один в цих змаганнях, які ні, ніхто не об'являв. <laughs> Але тут більше йде, знаєш, мова, щоб протестувати, як буде працювати, ну, що буде, на що буде клювати.
Але цікаво вона взяла, ти тільки закинув, що навіть оберту не зробила.
На падінні.
Ну,
Дуже на падінні. Тобто вона падала, ранку падала і чик, диш, удар.
та, я ж кажу, що цікаво, бо я бачу, ти тільки закинув зразу підсічку.
Та. Ну, зараз попробуємо. Може воно там навпаки здалеку десь бере. А ми її попри берег ловимо.
М?
Хоча ні.
Є щось зловили. От щось хороше.
Воу, щупачок.
Щучка. А!
Воу, воу, воу. Вона така агресивна.
Чекай, чекай. Та-та-та, ні-ні, давай це, я зараз її відведу трошки.
Так, так, так.
Давай сюди.
Просто карпові, якщо вже він сидить, то він сидить, а тут вона вилітає.
О. Так, от така у нас щучка. Дивися, пів хвоста нема, бач.
Mm.
От така прикольна. Клюнула на Fusion. два з половиною дюймі в Green Apple Milk. І іде зараз додому. Все. Так, ще щось є, друзі.
Ще щось є. Ну, це невеличкий якийсь. Це невеличкий окунець. Ось такий. Але з таким хорошим тичочком. Прикольним сів. Ф'южн, ф'южн, ф'южн. Як завжди розриває. Його вже хтось ловив. Був до мене. Теж такий є. Вже отвір від гачка. Давай. Там з этим.
Одною рукою.
Ага. Типа ти.
О.
Є.
О, приколи, приколи на риба є. Ой, така непогано.
Ну, така.
Ну, для мене.
Десь біля. Так, ну що, народ, ще отака одна щучечка. Зараз важимо. На вагах нуль. І вага в нас кіло двісті шістдесят. Так. Ну така красива, прикольна. Ця вже з хвостом. Зараз відпускаємо її. Давай. Все, пливи. Якось так. Зараз продовжуємо рибалити. Виявляється, щука стояла не зовсім там, де ми очікували. Да, невеличка. Є. Так, народ, отака щука. Дивіться, яка вона покусана, погризана. Хтось її вже атакував, і явно великий. І з цієї сторони таке саме. Здоровенна яка щука її хотіла зжерти. Але вона якось викрутилася і, видно, втекла. Ну, ми її відпускаємо. Щука її хотіла з'їсти якось, але не з'їла, а ми відпускаємо, щоб жила далі. І продовжуємо зараз ловити, може якраз щось більше ще клюне нам на більше приманки. О!
Он тут. І от щуку, коли тянеш, до речі, от бажано опускати вниз, типу, щоб приманка так як тоді, знаєш, не, не вилетіла, да.
Не вели.
І типу, не давати їй на свічку піти, бо вона часом може піти на свічку і таким чином,
Ну, Роман туди.
бачиш, типу, пропорола як її приманку.
Ого.
Давай, щук, go home. Ну, це вже щось краще.
Це щось.
Хороше. Це щось хороше, <laughs> дуже хороше, може.
Може, ти знімаєш так, типу?
Ну, та, я знаю.
А.
А! Виплюнула. Окунь.
Не позорний, але. Але. Що він такий бідний побитий?
Ну, йому хтось, видно, дає йому жизнь тут.
Хто тебе так? За що? Але ти подиви, де той три дюйма рак.
Ну. Десь видно, його щука добре ганяє.
Ну, такий. О, злий.
Злий, не розстраюйся.
<laughs> Але подиви, який побитий.
Та ж кажу, бач, зуби дивись. Раз, два, три, чотири.
Та, та.
Це зуб.
Але то якісь судакові ще більше навіть.
Не знаю, то треба до ортодонта.
Дві точки.
Хвіст відкусаний.
Ну, тобі досталося, чел.
З його то життям, звісно.
Ну, біжи.
Стьопа? Стьопа. Ну, невеличка, але вона так гарно дзьобнула.
А, то щука, я думав, сюди.
Ні, щучка. Невелика, але дуже гарно дзьобнула, такі, типу, знаєш, так зразу на глибину пішла. Я подумав, що це.
Але це вже більшечка з тих всіх.
Ну, типу, да, <laughs> чуть трошки є. Опа.
Ну, така. Ну, кілушечка, я думаю. Більше нема.
Вона така бліда, що на ній не фокусується.
<laughs> Так.
А на що взяла?
Нарочка.
А якого?
Кейтеч три і вісім дюйма в лимоні. І на такій, знаєш, дуже-дуже вільній подачі, повільній.
Ну, то то як щука любить.
Так. Ну, зараз. Тихо, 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 тихо.
Це вона сьогодні така.
Це вона от сама, типу.
Сьогодні така трохи непослушна та щука.
Чекай, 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 чекай. Та, дуже непослушно. Все, не розстраюйся. А, зійшов. Зійшло і хороше.
А?
М? Зійшла хороше. Зійшла і хороше.
Для повного щастя.
О.
Сьогодні всі.
Так. Ще й судачок клюнув.
Ще сюди.
І дивися.
А що вони всі? Їх що, карась обіжає, чи то їх?
Я кажу, в карпа зуби виросли.
Сьогодні е, ця приманочка переловила всіх. І окуня, і щуку, і тепер подарувала такого судачка. Ну, я насправді не думаю, що це прям сама приманка, я думаю, що це колір і подача, грубо говорячи. Відпускаємо такого красуня.
І розмір, можливо, ще.
А, тепер ще треба розмір зловити, та.
Так.
Пішов. А я тут глибину своїм.
Нічого, от. <laughs> Ще один окунь.
Але гарний, це вже полосатий. Я собі подумав, може він такий побитий тут до того, що його все обіжають, типу судаки, щуки, це ж майже найменша риба тут.
Темніше. Ну, да. Може бути. Карасі більші за нього.
Ну, карасі більш. Іди. Іди.
Вважай.
Зараз ще я з тобою піду.
От, ну, самі бачите. Тобто от Стьопа ловить, в нього на тридюймового цього рачка клює краще, ніж в мене на три і вісім дюйма. Тобто, можливо, розмір все-таки грає роль, я думаю, що грає, а можливо, і подача грає роль, тому що вже бувало так, так не раз, що міняєш подачу трошки, робиш якийсь там підкид, ще щось, і він клює. А вчора, наприклад, ловив був на таку ж саму проводку, на все те саме, і ну, клювало досить непогано. Сьогодні кардинально хочу чогось іншого. Але це риболовля і може бути по-різному. Тому в будь-якому випадку не розчаровуюсь і ще буде якісь, я думаю, покльовки і хороші трофеї в майбутньому. Що от на завершення дня клюнула ще така, ну, півторачка, двоєчка, щучка така непогана. Але все одно кожен день дає якісь свої, скажімо так, напрацювання. Вчора було по одному, сьогодні зовсім по-іншому. Тому потрібно кожен раз щось пробувати нове. Зараз щучку відпускаємо, далі зроблю трішки заключний якийсь відгук по бікбейтам і по лайту. Ну і будемо прощатися. Давай, дякуємо за покльовку. А, ну, друзі, що я можу сказати? Сьогодні пройшлись разом з Степаном. Степан ловив тільки на лайт а, і на трьохдюймовий розмір приманки, а я ловив на лайт і на бігбейти. А, по клюваннях у мене було менше сьогодні, оскільки пробував і ті, і ті, і ту, і ту палку. А, проте на бігбейти не зловив абсолютно нічого. А, на лайт зловив кілька рибин. І, в принципі, ну, як на мене, мені це більш рідніше, і я більш до цього звик. Проте, якщо я думаю, якщо мати там кілька приманок різних, пробувати міняти, щось підбирати і більше в цьому зациклити увагу, то можна зловити і великих якихось риб, оскільки самі бачили і Степан, і я вчора ловив таких щук, що були десь там близько кілограма, також судаки, окуні, які дуже сильно покусані якоюсь великою рибою, тобто щукою або, або великою щукою. Тому обов'язково варто пробувати. Ловив сьогодні на дві палки, це Баспара і на Ксесту. Сподобалось мені і та, і та. На Баспару мені подобається ловити, оскільки вона така супер дзвінка і супер така жорстка. Тобто всі покльовки відчуваються прямо в руку і реально відчувається сильна боротьба. Ксеста – це ж така скрипка, яка дозволяє закинути дуже далеко приманку і чути, як грузик впаде буквально на сорока-п'ятдесяти метрах від вас. Тому дві палки класні. Якщо комусь цікаво, магазин Fish Fish, можете там їх придбати. Ну і, звичайно, всім дякую за увагу. На сьогодні це все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!